День народження сьогодні, свято твоє, так всього багато хочеться побажати, що й не полічити. Радість, усмішки, обійми хай будуть усе життя, яскравим, сонячним і мирним кожен день буття. Хай душа співає та радіє, в щасті та любові серце купається, успіх хай скрізь тебе знаходить, невичерпна енергія веде до перемог. Сил та здоров'я Господь кожен день хай посила, і квітами прекрасні цвітуть літа. З днем народження!